Серце рідною співає, мрії рідною і сни.
Рідна мова, колиска українства, ти вертаєш в отчий край з доріг. Ми шануємо тебе з дитинства, бо для нас ти життєвий оберіг.
Рідна мова, ти сьогодні зброя, як ніколи ти жахаєш ворогів, горді, наша мова, ми тобою, вся когорта вірних доньок і синів.
Завжди у тренді рідна мова, а скільки слів є геніальних! Веселка різнокольорова і паляниця унікальна.
Завжди у тренді рідна мова. Є власні українські й запозичені слова. Вони квітують барвінково, бо мова наша для усіх своя.
Завжди у тренді рідна мова. І навіть в страшні часи війни, мов річечка наповнюється знову словами краплями зі сталі всі вони.
Завжди у тренді рідна мова, слова, мов стріли на передовій.
Завжди у ЗСУ пісні на поготові, щоб захищати край співучий свій.
Ми неповторні, ми всі дуже різні, але єдині словом український рід. Рідненька мова, душа народу й пісні. Живи й дивуй собою увесь світ.
Тож вау, рідна українська мова, за тебе краще для нас немає. Ти тренд народу, нації основа, ти житимеш, ми впевнені, ми знаємо.
Мила, осяйна, барвиста, і сонячна, і росяниста.
Ніжна, лагідна, ласкава,
неповторна і цікава,
прадавня і правдива,
рідна, щира, жартівлива,
чиста, мудра, щебетлива, і дотепна, і гомінлива,
веселкова, світанкова,
і джерельна, і барвінкова,
солов'їна і співуча, калинова і дуже влучна.
Мова рідної домівки, солов'їний ніжний спів, мова скрипки та сопілки, музики думок віршів, неповторна її врода, що не підібрати слів. Мова вільного народу, української землі, серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси, серце Співає про найкращі почуття. Рідну мову я кохаю, України в ній життя.